З початку заходів з 26.08.2024, згідно рішення Донецької ОВА, розпочалася евакуація сімей з дітьми та продовжується по теперішній час.
Давай, давай, ручку. Подожди, подожди, стой. Ты ж хотел шапку, на, вот тебе вместо шапки такое. А детки учились дистанционно.
Я взяла
Все. А потом к дочери.
Друга область.
Во Львовскую область.
Ну, побачили обстановку, що вже загострення дуже сильно, комендантська година, перебої з світлом, з водою. А звернулася їхня кума, бо тут поганий зв'язок у них був. Їхня куму ми раніше евакуювали. Звернулася кума, що за допомогою, що евакуюйте, сказала адрес, де вони проживають. Потім вони вийшли на зв'язок, уточнили все їхні дані, уточнили, куди вони планують виїжджати.
З початку заходів у Костянтинівській громаді перебувало близько 2000 дітей. Продовжуємо евакуювати сім'ї з дітьми до Краматорської військової адміністрації, яка в подальшому розміщає їх до шелтеру та вивозить у більш безпечніші міста України. Під час евакуації усіх членів родини обов'язково реєструють до списків, в подальшому, які по прибуттю до безпечного місця, яке вони вибрали, отримують матеріальну допомогу. Наразі безпекова ситуація у Костянтинівській громаді вкрай важка у зв'язку з тим, що щоденно, хаотично по місту Костянтинівка та Костянтинівському району відбуваються обстріли з усіх видів озброєння.
Як це все було?
Ну, якась ракета прилетіла, бахнула. Всі попадали. Я там за 150 метрів.
Уламки летіли звідси?
Летіли, да. Багато уламків летіло, і дерева поваляло, забори, вікна, все повискакувало.
Вас хоч сусідів і вас не поранило?
Я упав.
Ну цілі всі?
Цілі, я ж упав. Воно як шарахнуло, я упав.